Прошу народних депутатів голосувати. За 246 рішення прийнято. Будь ласка, покажіть по фракціях. Рухаємося далі.
Вітаю, друзі! Слава Україні! 19 вересня 2024 року Верховна Рада України прийняла в першому читанні законопроект 10044-д про внесення змін до Закону України «Про Рахункову палату» та деяких інших законодавчих актів України. Давайте зупинимось і розберемось, наскільки цей законопроект дійсно є реформаторським та євроінтеграційним. Чи справді він спрямований на вирішення низки гострих проблем та зміцнення інституційної спроможності Рахункової палати, яка є конституційним органом і надзвичайно важливим для країни.